Прошу уваги. Ставлю на голосування проект закону номер 3461 народної депутат України Анжеліки Вікторівни Лабунської про внесення змін до статті 84 Кримінального кодексу України щодо можливості лікування за кордоном осіб, засуджених до позбавлення волі, для прийняття за основу. Прошу народних депутатів голосувати. Так, а зачем? Они скажут на повторне перше читання. За 194, проти 0, утрималось 17, не голосувало 208. Рішення не прийнято. По фракціях. Партія регіонів – 1, "Батьківщина" – 88, "Удар" Віталія Кличка – 41, "Свобода" – 35, Компартія – 0, позафракційні – 29.